Так, шановні українці, дуже-дуже коротко. Ем, готую документи по порятунку дівчини Німкені е, Лукшані і м, паралельно дивлюся, що ж ви там пишете в новинах. Мені що дуже е, не подобається, і я б вас попросила цього просто не робити. Мова йде ем, про наших українців. Не приймайте участь в тому, що ви зараз робите. Я про батька президента України Володимира Зеленського. Я вважаю, це неадекватна історія, коли всі напали, що я думала, там якісь величезні гроші, він буде кожного місяця тисяч там по двісті якусь доплати отримати. Це нещасні дві тисячі гривень. Ну, я, повірте, бачила у колгоспі, це я так називаю, наприклад, там <laughs> село, де люди собі нараховували пенсії по тридцять, по сімдесят тисяч. Вони не були взагалі відомими людьми і батьками президента України. Ви просто з себе начніть. Бо якщо взять вас і потрусить, отам по районам, по селам, по містам, то окажеться, що ви е, не то, що там батьки президента, а вообще родственники Ілона Маска, мільярдера, що у вас такі охерительні, господи, прости, связі, що у вас там пенсії по сімдесят тисяч. Тому о, давайте чесно, е, немає вообще проблеми в тому, я вважаю, що батько там буде отримати по нещасні дві тисячі гривень доплат. Це не проблема для України. Не проблема. З іншого боку, це, навірно, говорить про те, що е, чоловік не краде. І йому ці гроші потрібні. Якби він крав мільярдами, то, мабуть, йому ці дві тисячі гривень доплата була взагалі не інтересна. Логічно, я думаю, логічно. Все, закриваємо цю тему, бо я пішла працювати. Я вважаю, що... Пам'ятаєте історію ще з сином Порошенка, як там викладали відео там і так далі? Я теж заступилась. Хоча я, я е, в різних була відносинах із Порошенком, так само, як і з Зеленським. Сьогодні можу похвалити, завтра е, цей, е, посварить. Але е, це неприпустимо лізти до батьків, дітей і так далі. Ви коли-небудь бачили, щоб я лізла до батьків, до дітей чи ще до когось? Та для мене це низько. Щоб я якісь компромати там викладала, фотографії, ну так як зробив, наприклад, Ілон Маск. Для чого? Ну для чого просто показувати, що е, ти можеш таке зробити? Це ж твій авторитет. Ну, це твоя душа. Я такого не можу зробити. І вам не рекомендую. Все, ваша українці Ірма Крат.